Щось із нічого фізики імітують неможливий ефект Швінгера. Щось із нічого, як надплинний гелій відкриває нові горизонти в квантовій фізиці. Ідея про те, що матерія може виникнути з нічого, завжди хвилювала уяву вчених і письменників-фантастів. У науково-фантастичних творах, таких як «Зоряний шлях», реплікатори та транспортери, що створюють матерію з вакууму, здаються неймовірними, майже магічними технологіями. Але що, якщо я скажу вам, що фізики на порозі відкриття способів імітації подібних процесів у реальному світі? Не створення матерії екс нихило, звичайно, але демонстрації дивовижних квантових ефектів, які можуть відкрити двері для розуміння фундаментальних законів Всесвіту. Недавнє дослідження, проведене фізиками з Університету Британської Колумбії, ю бі сі, пропонує захоплюючий погляд на можливість імітації знаменитого ефекту Швінгера, який, як вважалося, може призвести до утворення електрон-позитронних пар з вакууму при впливі надзвичайно сильних електричних полів. Однак замість того, щоб намагатися створити ці немислимо потужні поля в лабораторії, що, по суті, неможливо, вчені знайшли геніальний спосіб обійти проблему, використовуючи властивості надплинного гелію. Ефект Швінгера – мрія, досяжна завдяки гелію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Джуліан Швінгер, один з найвидатніших фізиків-теоретиків двадцятого століття, передбачив, що досить сильне електричне поле може буквально вирвати електрони і позитрони з вакууму. Ця концепція, відома як ефект Швінгера, здавалася суто теоретичною через астрономічні енергетичні вимоги. Уявіть, що вам потрібно створити електричне поле, порівнянне з напругою, що існує між електричними зарядами в атомі водню, але масштабованим у мільярди разів. Це завдання не підвладне сучасним технологіям. Але тоді вчені знайшли обхідний шлях – надплинний гелій. При екстремально низьких температурах гелій чотири проявляє дивовижні властивості, включаючи надплинність, стан, при якому рідина тече без будь-якого тертя. Але це не єдине диво гелію. При дуже тонких шарах, лише кілька атомних шарів, гелій чотири може бути настільки вакуумним, що практично не має тертя. Це дозволяє фізикам імітувати поведінку вакууму, але в набагато більш контрольованому середовищі. Замість електрон-позитронних пар, як в оригінальному ефекті Швінгера, надплинний гелій дозволяє створювати вихрові і антивихрові пари, мініатюрні вихори, що обертаються в протилежних напрямках. Це, по суті, аналогічно вириванню чогось з вакууму, але в масштабі квантових вихорів.
Навіщо нам це потрібно? Питання, яке, ймовірно, виникає у багатьох читачів, звучить так: навіщо нам взагалі це потрібно? Навіщо витрачати час і ресурси на вивчення вихорів в гелії, коли у нас є більш нагальні проблеми? Відповідь полягає в тому, що це дослідження відкриває двері для глибокого розуміння фундаментальних законів Всесвіту. По-перше, це дозволяє нам краще зрозуміти природу вакууму. У квантовій механіці вакуум не є порожньою і мертвою порожнечею. Це бурхливий океан віртуальних частинок, які постійно з'являються і зникають. Вивчаючи, як вихори виникають із надрідкого гелію, ми можемо отримати уявлення про те, як віртуальні частинки впливають на поведінку Всесвіту. По-друге, це може призвести до нових технологій. Хоча створення реплікаторів із зоряного шляху все ще залишається в галузі наукової фантастики, розуміння того, як маніпулювати квантовими коливаннями, може призвести до розробки нових матеріалів, датчиків і навіть джерел енергії. Несподівані відкриття, зміна маси вихорів. Але найдивовижнішим відкриттям у дослідженні, проведеному вченими з ю бі сі, стало виявлення того, що маса вихорів у надплинному гелії не є постійною величиною, як вважалося раніше. У міру руху вихорів їх маса може різко змінюватися. Це відкриття, на думку дослідників, радикально змінює наше розуміння вихорів як у рідинах, так і в ранньому всесвіті. Уявіть, що ви намагаєтеся побудувати будинок, але цегла, з якої ви будуєте, постійно змінює свою вагу. Це зробить завдання практично нездійсненним. Аналогічно, зміна маси вихорів може істотно вплинути на їх поведінку і взаємодію один з одним. Цей висновок також має далекосяжні наслідки для розуміння ефекту Швінгера. Вчені припускають, що і в разі електрон-позитронних пар їх маса може змінюватися, що призведе до модифікації оригінальної теорії Швінгера. Це, як висловлюються дослідники, свого роду помсти аналога, коли аналогія, яка використовується для моделювання складного явища, виявляється більш цікавою і інформативною, ніж саме явище. Особистий досвід та роздуми. Я, як людина, яка давно цікавиться квантовою фізикою та науковою фантастикою, вважаю це дослідження неймовірно захоплюючим. Ідея про те, що ми можемо наблизитися до розуміння щось з нічого, не здається мені такою вже й фантастичною. Колись люди вважали, що політ на місяць – це божевільна мрія. А тепер ми відправляємо зонди на інші планети і шукаємо ознаки життя за межами Землі. Квантова фізика постійно дивує нас своїми дивними і нелогічними явищами. Вона кидає виклик нашим інтуїтивним уявленням про реальність і змушує нас переосмислювати фундаментальні закони Всесвіту.
Саме тому я вважаю, що дослідження, подібні дослідженню надплинного гелію, є настільки важливими. Вони не тільки розширюють наші знання про світ, але й надихають нас на нові відкриття та винаходи. Висновок, погляд у майбутнє. Дослідження, проведене вченими ю бі сі, це лише перший крок до розуміння фундаментальних процесів, що лежать в основі Всесвіту. Воно відкриває нові можливості для вивчення квантових ефектів і може привести до розробки нових технологій, які змінять наш світ. Хоча ми ніколи не зможемо створити реплікатори з зоряного шляху, розуміння того, як маніпулювати квантовими коливаннями, може призвести до створення нових матеріалів, датчиків і навіть джерел енергії. І хто знає, можливо, одного дня ми зможемо використати ці знання для створення чогось справді революційного. Головне не боятися задавати питання і не зупинятися на досягнутому. Квантова фізика сповнена сюрпризів, і хто знає, які ще відкриття нас чекають у майбутньому. Поки що, я з нетерпінням чекаю нових досліджень в області квантової фізики і сподіваюся, що вони допоможуть нам краще зрозуміти світ, в якому ми живемо.